Доброго дня, шановні українці! Раді вітати вас на каналі Розумна Економія, вашому надійному помічнику у світі вигідних покупок. Сьогодні ми пропонуємо вам огляд найкращих акцій магазину «ЛОТОК», які діятимуть з шостого по дев'ятнадцяте січня. Це чудова нагода придбати улюблені товари за зниженими цінами. А щоб ваші покупки стали ще кращими та ефективнішими, ось кілька корисних порад. Перевіряйте акційні пропозиції заздалегідь. Це допоможе спланувати покупки і заощадити час. Скористайтеся ранковими годинами. У цей час асортимент на полицях найбільш повний. Не забувайте про сезонні акції. Наприклад, зараз ви можете знайти знижки на святкові товари, солодощі чи зимові напої. Звертайте увагу на обсяги товару. Акційні ціни часто поширюються на великі упаковки, що вигідніше для родини. Слідкуйте за оновленими акціями в додатку «ЛОТОК». Там ви завжди знайдете актуальну інформацію про знижки. Не втрачайте можливість купувати вигідно та розумно разом із «ЛОТОК». Це дуже легко.